Запорізька громадськість переймається долею сорока одного військовослужбовця, яких привезли з зони АТО до однієї з військових частин Запоріжжя. Нагадаємо, хлопці попали в оточення до бойовиків та були вимушені відступити від обстрілів на російську територію. Біля так званих уральських казарм з наміром побачити хлопців увечері зібралися родичі, які приїхали з Західної України, та громадські активісти. Вимагали прозорого розслідування та об'єктивного суду.
И мы хотим в нашем городе прекратить такую практику, когда сначала вешается ярлык без суда и следствия, как говорится, а потом уже начинается расследование. Прежде всего мы хотим прозрачного, объективного расследования, чтобы об обстоятельствах расследования знала общественность. Потому что на сегодняшний день очень мало доверия к руководителям АТО, гораздо больше доверия к бойцам, которые находятся на передовой.
До обуреної громадськості вийшов начальник відділу безкоштовної правової допомоги Олександр Грішин. Він запевнив родичів військовослужбовців, що адвокати, надані воякам, працюватимуть лише в інтересах клієнтів та зроблять все можливе, аби виправдати бійців.
В отношении данных лиц, шестнадцать человек, э, на данный момент уже предъявлено э, подозрение по части третьей статьи четыреста девятой Уголовного кодекса Украины. Вменяется им совершение уголовного правонарушения за ну, о, уклонение от выполнения воинской службы в условиях боевых действий. Запорожский областной центр э, обеспечил, директор центра обеспечил явку всех шестнадцати адвокатов. На данный момент они находятся здесь. Оказывается, каждому из военнослужащих оказывается правовая помощь.
За словами адвокатів, військовослужбовці вільно пересуваються по території військової частини. Втім, родичів такі факти не заспокоюють. Більш за все вони бояться, що суд зробить з них зрадників.
После того, э, когда в России им говорили, если вы вернетесь, вас здесь э, в лучшем случае посадят, а могут расстрелять. Им предлагали остаться беженцами, но они просто сказали, да, мы боимся, но мы вернемся в Украину, мы тут не останемся. Это будет учитываться.
Сейчас рассматривается какой аспект? Все ли они сделали для того, чтобы защитить границу нашей Родины? Да? А вот, э, возможно и невозможно. Очень хочется задать вопрос а, Генштабу, Муженко, Гелетею, все, кто за это отвечает, руководству АТО. А все ли они сделали для того, чтобы обеспечить этих ребят, этих бойцов э, тем, что должно было позволить им защитить границы нашей Родины? Я уверена, что не все они сделали.
Тут, у Жовтневому районному суді, сьогодні пройде розгляд шістнадцяти клопотань проти шістнадцяти військовослужбовців, яким вже висунута підозра у відмові від несення обов'язків військової служби в зоні бойових дій. І ще двадцять п'ять бійців чекають на винесення підозри у зазначеній кримінальній справі.
З самого ранку під стінами суду зібралися родичі та активісти. В останні хвилини до зазначеного часу вони збирають документи та пишуть заяви про взяття бійців на поруки. Наразі в будівлі знаходяться всі шістнадцять військовослужбовців в очікуванні на початок судових засідань, які можуть затягнутися до глибокої ночі. Адвокати підозрюваних заявляють ходатайство про відкритість судових засідань та допуск на них ЗМІ. Втім, ми маємо інформацію, що журналістів туди не допустять. За допомогою соціальних мереж активісти закликають всіх небайдужих приходити до Жовтневого районного суду та вимагати чесного та прозорого розслідування. Наразі суд має надати оцінку діям бійців. Зазначимо, що за це кримінальне правопорушення передбачено покарання строком від п'яти до десяти років позбавлення волі.